Куди ми з п'ятачком
З п'ятачком.
прямуємо?
В область.
Їдемо в Полтаву. Ой, машина.
Це де?
Їдемо на кіно «Руда Соня». Називається фільм. Сьогодні на жарко на дворі.
Хто знає, який той фільм?
Ну, який є. Ми так, чисто погулять. Що воно так обрізало башку?
Це хто?
Дороди. Що таке?
І що це ти таке їсиш?
Кошка.
Кошка-малошка?
Да. Краб суп. Грибний.
Супер. Ну, смачного.
Спасибо. Попа, прилична тарелочка, да?
Да. Та щось велике. Тоді трошки менше було.
Чувствуєш, що ти голодний.
Да.
Хм.
<laughs> Знімає.
Папа умний книжку собі купив.
Да, тут дочитав таке.
А я кажу, собі скетчерси купила.
О, ось здорова така коробка.
Кросовочки. Дома покажу, які чорненькі купила. Я собі перед цим купила леопардовий костюм і під них вибрала кросівки. Дома покажу.
Отож.
І костюм, і кросівки покажу.
Супер.
Покажи, що я їм. Здорове харчування.
Угу. І в мене здорове харчування. Да. О.
Торготий з тележкою. Ми вже їдемо додому. Зайшли, скупилися продуктів трошки. Ми ж такі ліниві купили готову їжу. Да?
Да. Ми дуже ліниві.
Ага. Ну нічого, зато ми щасливі. <laughs> Ліниві і щасливі.
Да.
Бо не заморочуємося тим, що готовить.
Правда.
А в нас кокосик на горби приїхав.
На мопеді.
<laughs> На мопеді. Це було ще те видовище. Ну, кокосик справився. Мама держала.
Їхав як настоящий мужчина.
Та ну ти що.
Такими візгунами.
Молодець. <laughs> Отакий. І коки. Ну, ще страшнувато, да, відпускати його тут.
Та ну ти що? Не те, що страшнувато, це.
Це, мабуть, не треба, да, такого робити.
Я не хочу так робити. Бо потім буду що там десь як сайгак бігати.
По балці, да?
Да.
Ловить цього проворного пацанчика. Коки. Хоча ми знаємо, що ти нікуди б не пішов би. Він би був би тут.
Лучше до Бога страшно.
Ні, ну да, лучше не треба.
Не дай Бог, вона пограться, а там машини літають.
Да, 100%.
Пішли гульоки.
Хоч він і сам йде ось.
Молодці, які ви. Гуляють.
Іди сюди. Іди, давай, водичку попий.
Пий водички, ку.
Та попий же з водички, кокос. Лев на отдыхе.
Лев.
Лев. Льова. Відпочиває кокосик.
На природі.
На природі кайфує. Да, кокосик? Каже, я би ще шнурок відчепив. Я б тут би дав би жару. Та ти ж.
Де не жарко ж, Коку, що ти так хекаєш, да? Вообще ж не жарко вже.
Ні, не жарко.
Будемо собиратися вже їхати додому. Булочка заховався за мамою. Такий булочка. <laughs> Так що вже темніє, вже місяць видно.
Вже ж дев'ятий час.
Ну да.
Дев'ятий.
Вже швиденько темніє, вже день поменшав. 10 вже темно, да? Так що всім па-па.